Доброго дня, дорогий глядач! Вітаю вас на каналі Зоя Кускова, каналі, куди запрошена будь-яка людина, яка має якусь свою точку зору чи позицію, хотіла би її висловити. Сьогоднішній випуск такий для мене бомблящий, я дуже на, скажімо так, емоціях, на негативних, тому що існує чітке відчуття особисто в мене, що в нас є внутрішня окупація. Так, воно лайт відчуття, це в мене присутнє завжди в моїй країні, який би президент не приходив до влади, тому що я розумію, що така система. Але чітке відчуття ось дає, наприклад, дають отакі ось новини. Дивіться. Сьогоднішня новина. Президент Володимир Зеленський пропонує встановити в Україні 8 травня День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні 39-45 років, а 9 травня відзначити не День перемоги, а День Європи. Він подав Верховну Раду законопроект про 8 травня і підписав указ про День Європи. Одразу хочу показати вам ось таке відео.
Традиционно в честь Международного дня трудящихся на Красной площади в Москве проводится большой военный парад. Но этот готовился по-особому. Сталин хочет произвести на немцев сильное впечатление. Разведка докладывает ему о неизбежности нападения, но ему трудно поверить в то, что Гитлер осмелится нарушить советско-германский пакт о ненападении так скоро. Немцы присутствуют на параде. И, кажется, маршал Тимошенко, народный комиссар обороны Сталина, приветствует их с большим уважением.
Тобто, що ми бачимо? Ми бачимо, що 1 травня 41-го року, тобто вже 2 роки йде війна, Кремль приймає в Москві гітлерівську німецьку делегацію, і вони якби товаришують, все нормально. Хочу нагадати всім, що війна почалась з 39-го року, почалась з пакту Молотова-Ріббентропа, як про ненапад, як каже тут <laughs> автор відео чи коментатор. За цим пактом вони ділили Польщу, тобто Польщу віддавав Гітлер Радянському Союзу, Радянський Союз не чіпав Гітлера, доки той йшов війною на Європу. Взагалі, якщо ви поцікавитесь цією темою, то Радянський Союз торгував з Третім Рейхом вплоть до 41-го року. Тобто Радянський Союз ніяк не заважав цій війні, він був спостерігачем і ще й відхопив собі шмат. Ось хочу вам показати такий скрін, в якому є пояснення, що таке фашизм. Фашизм – об'єднання, різновид політичного режиму, а також радикальна авторитарна імперіалістична політична ідеологія, характерними ознаками якої є сильний культ особи, мілітаризм, тоталітаризм, імперіалізм та ідея єднання, мобілізації націй й держави проти ворогів, ідея постійної війни й панування. Ну, скажіть, будь ласка, що з перечисленого не підпадає під режим Радянського Союзу? Абсолютно все підпадає. І нацизм, так, якщо, ну, це була фашистська держава, по суті, Радянський Союз. Нацизм, ну, то те, що називають Третій рейх, це нацизмом, Германію нацистською, вона була одночасно і фашистською, по суті, і нацистською. Чи можна назвати нацистською державою Радянський Союз часів Другої світової війни? Ну так, звісно, тому що якщо люди цікавляться історією Радянського Союзу, то багато націй були піддані гонінням, знищенням саме в Радянському Союзі. Україна – це Голодомор, там кримські татари, переселення, вбивства. Багато різних націй, вони саме національною політикою якраз займався Сталін з самого початку 17-го року. Багато націй якраз таки і було знищено, перебито і так далі. Тобто нацизм також був, по суті, присутній і в Радянському Союзі. Радянський Союз був одночасно і нацистською державою, і фашистською державою. І коли я бачу ось такі репліки від президента України, воюючої України, воюючої з фашистом, із рашистом, то я не розумію, чи на своєму місці цей президент, якщо він так відверто вже підспівує пропаганді Кремля. Я нагадаю, що пропаганді Кремля ми підспівували починаючи з 90-го року, з самого початку, коли ми стали якби, не начебто суверенною незалежною державою. Далі хочу показати ось такі новини, якщо ви заб'єте в Гуглі просто свята України, ось ТСН, просто основні державні свята 2023 року. І йде перелік, і ми бачимо 9 травня, День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Ну, розумієте, що погано, що нашим дітям досі не розкривають правду про ту державу, в якій ми знаходилися під час Другої світової війни, про те, як Україну позбавили можливості на самовизначення, про Голодомор, про знищення української нації, про червоний терор, про індустріалізацію. Ну, тобто все це люди повинні розуміти і знати. Але якщо президент Зеленський, президент України виходить і каже, що Україна буде відзначати День перемоги над нацизмом, то це вже попахує зрадою. Яка перемога над нацизмом? Україна ніякої перемоги над нацизмом не мала. Україна була у складі воюючої фашистсько-нацистської держави з іншою фашистсько-нацистською державою. Ніякої перемоги Україна під час Другої світової не здобула. Нам потрібно зараз здобути цю перемогу. Це буде перша наша перемога над фашистом. У той час ніякої перемоги над фашистом не було, але, на жаль, президент нашої ж країни нас дурить. Також хочу порадити вам переглянути такий фільм «Щедрик». Мені дуже сподобався. Він якраз описує події 39-го року в Польщі, коли туди прийшли радянські війська, потім їх змінили німецькі війська, і різниці, по суті, між ними ніякої не було. І історія трьох сімей – єврейської, української, польської, і трагедія страшна якраз була у цих трьох сім'ях. Дуже раджу переглянути це кіно, покажіть своїм дітям, тому що якщо президент наш бреше і підспівує кремлівській пропаганді, то хотілося б, щоб ми самі якось піклувались про те, щоб наші діти знали історію. Ну і ще хочу показати вам ось такі скріни, це під постом Зеленського про цю ж саму новину. Ось ви бачите мій коментар, я його зачитаю. Ганьба! В Україні по сьогодні нема перемоги над фашистом. А у Другій світовій війні Україна зосталась у полоні і рабстві, два фашисти, і ми між ними. Ви не даєте нашим дітям правди, а підспівуєте Кремлю. Ганьба. Ну, читаю інші. Дякуємо, пане президент, ви крутий, сміливий, сильний, ви надихаєте. До перемоги. Наступний скрін. Моя батьківщина, моя рідна земля, Україна була, є, буде завжди. Тепер нам потрібно перемогти рашизм. Далі. Слава Україні! Вечная память тем, кто боролся с нацизмом, слава тем, кто сейчас борется с рашизмом. Україна зробила крок вперед. Ну, ще ось останній зачитаю. Мой дед героически освобождал там 9 марта Новолазоревку, за что был награжден орденом. І ось один коментар серед цих я побачила, як, скажімо так, лучик света. Так? Перемога над нацизмом, на жаль, не дала Україні свободи. Наша країна залишилась під окупацією не менш страшного зла, ніж нацизм, а саме під окупацією СРСР. Українців і надалі вбивали лише за те, що вони українці. Згадайте хоча б Василя Стуса. Тому я не бачу сенсу у відновленні перемоги. Ну, мабуть, у святкуванні перемоги. Пам'яті так, а перемоги ні. Але, бачите, коментарі, тут лайків 64, а ось там, де дякують президенту, 189. От дякуємо, пане президент, дякуємо ЗСУ, ми українці та весь свідомий світ, пишаємося вами. Про яку взагалі свідомість йде мова, якщо люди елементарно не знають своєї історії, якщо люди дозволяють собі брехати, брехати вашим дітям. І це взагалі зараз я хочу звернутися до тих, хто каже, а що ми зробимо? Владу вже давно захопили, чи ліваки, чи хтось там. Що ви зробите, якби кожна людина написала під цим постом президента коментар, що ганьба, ганьба, ви брешете нашим дітям і підспівуєте кремлівській пропаганді, тоді би наша країна змінювала вектор. А вона його не змінює через нашу з вами згоду. Коли ви підспівуєте ось цьому, скажімо так, ось цій брехні, ось цій жахливій фашистсько-нацистській пропаганді, яка продовжує знищувати нашу країну і буде її знищувати. Ми вже програли інформаційну війну, ми її програли, тому що ми знаходимося під внутрішньою окупацією. Якщо вже наш президент нам розповідає про те, що Україна вийшла переможцем, переможцем, можливо, вийшли в якісь країни Європи, які взагалі не були під Радянським Союзом, але ті країни, які були під Радянським Союзом, а особливо ті країни, які потім Європа віддала Радянському Союзу як в нагороду на те, що він нібито переміг над нацистом, ось ці країни ніякої перемоги зараз святкувати не можуть. Ми повинні розуміти, що в нас є внутрішня пропаганда, у нас є внутрішня окупація, ми програємо інформаційну війну, ми її дуже програємо і програємо через те, що ми це дозволяємо. Коли в центр Києву приїжджає Фейгін, коли він гуляє з Гордоном і з Арестовичем, а ви лайкаєте, а ви за щось там дякуєте, то це ганьба. Ганьба нам, українцям, і ганьба нашій владі. Ніякої перемоги нема. Слава Україні і героям слава! До перемоги ми тільки крокуємо. І я маю надію, що навіть ця внутрішня окупація нам не завадить перемогти. Слава Україні! Всім добра!